Yeah. Good morning, everybody. Thank you, Pastor, for the opportunity to come and visit your church. Um, we have loved being in Ukraine. We have had an incredible time. We have been very, very busy. And because of that, my dear friend, um, Brother John Easter, got a little bit sick, and he asked me to come in his place and bring some words of encouragement for you. Yes.
Ми дуже, я дуже радий бути сьогодні на цьому місці. І ем, сьогодні мав виступати ем, Джон Істер, виконавчий директор світових місій Асамблеї Божих С Ш А, але, на жаль, він е, захворів і він попросив, щоб я приніс вам підтримуючі слова.
So um, the scriptures that he would like to share with you are Romans um, chapter uh, eight, verse twenty-six through thirty-nine.
А, взагалі, слово, яким він хотів поділитися, воно базується на місці писання Римлян, восьмий розділ, з двадцять восьмого вірша по тридцять дев'ятий.
And so uh, while you take a moment to find the scripture in your Bible or in your uh, app,
І поки ви будете шукати це місце писання в ваших бібліях або в ваших застосунках на телефоні,
I would like to tell you a funny story,
я би хотів розказати вам смішну історію.
and then we'll get serious.
І потім ми перейдемо до серйозної теми.
Uh, my mother and father are missionaries. I grew up in India and Egypt.
А мої мама і папа, вони місіонери. Я виріс в Індії, Єгипті.
And when I went to university back in America,
І коли я повернувся назад в Америку, щоб вчитись в університеті,
my two best friends were two brothers who were Ukrainian.
мої два найкращих друга – це були два брати з України.
And they told me all about Ukraine.
Вони мені все розказували про Україну.
And I've wanted to come and visit here for so long.
І я так довго хотів приїхати і побачити цю Україну.
So when we were in university, we had no money.
Але коли ми навчались в універі, у нас не було грошей.
University was in Los Angeles, but the boys lived in San Francisco.
А наш університет був в Лос-Анджелесі, але хлопці жили в Сан-Франциско.
So they invited me to come to their home.
І вони одного разу запросили мене в гості до себе додому.
And the boys are Robert and George Polischuk.
Їх звали Роберт і Джордж Поліщук.
So Missus Polischuk, Mama Polischuk,
Тому міс Поліщук або мама Поліщуків,
first thing she would do is line us up in the kitchen.
перше, що вона зробила, це нас відразу на кухню запросила.
And as uh, Ukrainian mothers have, she had a very soft heart,
І як українські мами, у неї дуже м'яке серце,
but she had very hard eyes.
але у неї дуже такі е, Тверді очі, твердий погляд.
And she would look at us and ask us,
І вона на нас подивилася і спитала:
Are you going to church?
ви ходите в церкву?
Yes.
Так.
Слава Богу.
Слава Богу.
Are you studying as best you can?
Ви вчитесь найкраще, як ви можете?
Yes.
Так.
Слава Богу.
Слава Богу.
Are there any girls?
У вас є якісь дівчата?
No.
Ні.
Слава Богу.
Слава Богу.
<laughs> And then she would give me my favorite food,
І потім вона дала нам їсти мою улюблену страву.
homemade Ukrainian schnitzel.
Український такий домашній шніцель або відбивну.
I would take it and smell it,
Я взяв, понюхав, і я сказав: слава Богу.
and I would say, Slava Bogu. So it is very, very nice to finally be here.
Тому мені дуже-дуже-дуже приємно нарешті бути тут.
So let's look at the scriptures, Romans uh, eight, uh, chapter twenty, uh, twenty-eight through thirty-nine.
Давайте подивимося в, на місце писання Римлян, восьмий розділ.
And um, uh, shall we read the whole thing through and then quickly hit three notes? Okay, that way everybody is uh, familiar with what we're, with re- what we're reading.
Спочатку ми зачитаємо повністю все місце писання, щоб ви розуміли, про що ми говоримо, а потім ми пройдемось більш детально. І так, якщо можна висвітлити Римлян, восьмий розділ, з двадцять восьмого вірша і до кінця розділу.
And um, Elena, would you like to read it in Ukrainian?
Окей.
Thank you.
Ем, отже, я зачитаю. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого наперед визначив, тих і покликав, кого ж покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом із ним не подарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Хто відлучить нас від любві Хри-, любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не може нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі.
So when you get home, I encourage you to please read the scripture one more time and imagine John Easter, a true man of God, um, preaching from this, uh, scriptures.
Коли ви прийдете додому, я вас заохочую прочитати ще раз це місце писання уважно і уявіть собі, що зараз проповідує і це читає Джон Істер.
I'm just a photographer.
Я всього лиш фотограф,
So I'm gonna share with you some of the things that, um, the Lord spoke to me, uh, uh, about through these scriptures.
але я все одно хочу поділитися деякими думками, якими Бог сказав до мене через це місце писання.
In the beginning, the first of scripture is, um, in twenty-eight. Um, it says, and we know that in all things God works for the good of those who love him and who have been called according to his purpose.
І в першому вірші ми бачимо, двадцять восьмому, написано, що знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за його постановою, все сприяє до добра.
Um, the, the, the story that comes to my mind just from that scripture
І історія, яка відразу приходить мені на думку із цього місця.
is I was taking pictures for the Assemblies of God and John Easter on the border with Nepal and Tibet.
Одного разу я робив фотографії разом з Джоном Істером, коли ми летіли з Непалу в Тибет.
It was an amazing experience. We were very, very high in the mountains, in the Himalayas.
Це було просто неймовірний досвід. Ми були дуже високо в Гімалайських горах.
And we had flown in a very small airplane to get to this remote location.
І ми взяли такий маленький гелікоптер або ну, сам, літак, на якому ми піднялися до цієї локації.
The flight only took, um, uh, less than one hour.
Цей політ тривав менше, ніж годину.
There was incredible stories of what God was doing in this area.
Там були дуже цікаві, неймовірні історії, що Бог робив в тому місці.
And now it was time to go home.
І зараз нам час уже їхати додому.
And they said, the pilot said that he, he cannot fly today, so you're gonna have to go by car.
І пілот говорить, сьогодні ми не можемо летіти, тому вам доведеться їхати машиною.
And I was really upset.
І я був дуже засмучений.
It's a one-hour flight.
Годину летіти,
And now we have to go on what they call the road of death for seven hours to the first city
але зараз він нам говорить, що ми маємо піти, як вони називають, долиною смертної тіні, і їхати сім годин.
on a road that's not even paved
На дорозі, яка навіть не асфальтована.
on the side of the mountain.
І вона просто на, з боку гір.
And we get, after seven hours, they told us now you have to go another seven hours.
І після семи годин, які ми проїхали, вони говорять, нам треба ще сім годин проїхати.
As you can tell, I'm getting very old.
І як ви, як ви помітили, я вже трошки старішаю.
I'm getting very old. And I have a bad back.
І у мене болить спина.
Seven hours and seven hours.
Сім годин, а потім ще сім годин.
And, um, I was so upset. I'm like, God, why, why, why?
І я був такий засмучений: Боже, ну чому, чому?
One week later,
Через один тиждень
my friend telephones me in America,
мій друг дзвонить мені в Америку,
and he says, hey, you remember that airplane you were supposed to fly on?
і він говорить: пам'ятаєте той літак, на якому ви мали полетіти?
It crashed and everybody died.
Він потерпів авіакатастрофу і всі померли.
I really like this first scripture.
Мені дуже подобається цей перший вірш.
So let's quickly go down to number thirty, uh, verse thirty-one.
Зараз давайте перейдемо до тридцять першого вірша.
And it says, um, um, what then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us?
Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас?
And I know in our life and in our world, there are some very big powers that could be against us.
І ми знаємо, що в нашому житті, в нашому світі є дуже авторитетні сили, які можуть бути проти нас.
But there could also be some neighbors and some friends who could also be against us.
Але це можуть бути також наші сусіди або наші друзі, які також можуть бути проти нас.
Quickly take a look at the person next to you and figure out which one they are.
Ви можете подивитися на, а, на, на вашого сусіда, який сидить збоку від вас, і дізнатися, хто із них ваш ворог.
Try to be the person that is for you, for your friend, to be a blessing, to be helpful.
Старайтеся бути тим другом або тою людиною, яка завжди допоможе і буде благословінням для свого друга і ближнього.
As a photographer, I got to travel to a hundred sixty-eight countries.
Як фотограф я їздив, проїхав сто шістдесят вісім країн.
And it's very, very nice, and I've been able to see over the many years
І це було дуже, дуже прекрасно бачити багато років їх.
how true that this scripture is.
І через багато років, як я їздив і подорожував, я бачив, наскільки правдиво тут написано.
There have been so many times
Так було багато разів,
where um, later we have realized, uh, how much was against us
коли ми вже пізніше зрозуміли, як багато було проти нас чинників.
and how much God's favor and blessing
І скільки було багато в цьому всьому Божої милості і благословіння,
has protected us and brought us through difficult situations.
які нас оберігали і виводили із дуже складних обставин.
Since we only have four more hours,
І так як у нас ще чотири години,
let's quickly go to verse thirty-nine.
давайте швиденько пройдемо, підемо до тридцять дев'ятого вірша.
Uh, let me find it here. And the, okay, so it says, And, um, this morning when I was talking with Brother John, um, he pointed out this scripture as being, uh, one of the most important in this message.
І, і сьогодні зранку, коли я говорив, <clears throat> говорив з Джоном Істером, він сказав, що е, це буде найважливіший вірш в твоєму посланні, тридцять дев'ятий.
And he asked us to remind you,
І він попросив передати його вам.
neither height nor depth nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord.
Ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі.
So, um, I'm here with two more members from the media team.
Я тут з двома іншими членами нашої медіакоманди.
Miss Bailey is doing the video.
Там хтось знімає відео,
Miss Joy is doing the writing.
а, а інший пише все.
We are all very, very happy to be here. Um, the people of Ukraine are beautiful.
І ми дуже раді бути тут всі, тому що люди в Україні прекрасні.
And we're very thankful
І ми дуже вдячні,
that we're very thankful that you would allow us to experience a very, very small part
що ви дозволя... Ми дуже вдячні, що ви дозволяєте нам пережити таку маленьку-маленьку частинку
of what you have been going through as a nation.
того, що ви проходите як нація.
<clears throat> We love you.
Ми дуже вас любимо.
America loves you.
Америка вас дуже любить.
My family in America prays for you.
Моя сім'я в Америці постійно молиться за вас.
And there's, um, there's very good things coming in the future.
І я сподіваюся, що дуже хороші ем, речі прийдуть в Україну в майбутньому.
Just for one quick second, can I do my real job?
Можна я на одну секундочку зроблю те, чим я насправді займаюся?
I better take a picture
Я зараз хочу зробити фотографію.
<laughs> so I don't get fired. <laughs> um, okay, so one second here. Um, you look amazing.
Секундочку, ви всі виглядаєте прекрасно.
Um, and if I can make this work, here we go. Very nice. And, uh, this one I'll show John.
І зараз ще буде...
And thank you.
Дякую.
Слава Богу.
Слава Богу.
Слава. <laughs>
Okay, can you pray for Ukraine and for us?
Oh, me?
<clears throat> Dear Jesus, <clears throat>
Зараз ми помолимося за вас і за Україну.
um, we just thank you for the opportunity to be together.
Ісус, ми дякуємо Тобі за можливість бути разом.
Uh, we thank you for this opportunity to be here in Ukraine,
Дякую за можливість бути тут, в Україні,
uh, to be amongst these beautiful, beautiful people.
бути серед цих прекрасних людей.
Um, we thank you for the opportunity to, to see just a little bit of their life and what they've gone through.
Дякую за можливість побачити цю маленьку частину їх життя і того, що вони проходять.
We have been so encouraged by uh, what they've gone through and how much they love you and continue to serve you.
Нас дуже надихає те, як багато через що вони проходять і як вони люблять тебе.
We just pray for each Ukrainian here in this beautiful country that you would please be with them,
Ми просимо і молимо тебе за кожного українця, який проживає в цій прекрасній країні. Будь ласка, будь із ними.
uniquely provide for each of them
Будь ласка, проведи кожного із них.
everything that they need.
І дай йому все, дай їм все, що вони потребують.
And just like you have provided for me,
І так, як ти проводив завжди мене,
I pray that you please provide for them.
я прошу тебе, попіклуйся і про них.
Bless them above and beyond
Благослови їх
everything that they could imagine.
всім, чим вони тільки можуть собі уявити.
Please make your presence feel very close to them.
Дай, щоб вони дуже близько відчували твою присутність.
Please give them wisdom and guidance in all their decisions.
І дай їм мудрості і бачення в усіх їх рішеннях.
And we pray for peace
І ми дуже молимо про мир
as quickly as possible.
якомога швидше.
Thank you for loving us.
Дякую.
Amen.
Амінь.